Доброго ранку, мої брати та сестри, в цей недільний день. Хай Бог нас благословить сьогодні і проведе нас цим добрим, благословенним часом, який Він нам сьогодні приділив. І хай сьогодні наповниться наше серце всім добрим, благословенним, тим, що сходить з неба, від Нього. Тому що ми бачимо світ, ми бачимо, наші, наші очі обозрівають цю землю, як і Господні, і ми сьогодні можемо прославити Його як Царя царів, як Господа господствуючого, як того, який над всім керує, і ми Його являємося дітьми. І сьогодні е, хочу сказати, щоб ми з вами поговорили на тему, яка називається «Божественна віра». І, знаєте, у віри є логіка, щоб ми логічно мислили, божественна логіка віри, щоб ми думали так, як Господь думає, як Він нас направляє на ці шляхи. І як каже е, переклад, <clears throat> сучасний переклад, хочу зачитати Матфія шість тридцять три, написано такі слова. «Натомість дбайте насамперед Царство Боже та робіть усе, що Господь від вас вимагає. І тоді усе інше Він неодмінно надасть». Це важливі слова для сьогоднішнього часу. Знаєте, ще один, один переклад, який говорить так також. «Шукайте ж насамперед Царства Божого і правди Його. Це і все додасться вам». Знаєте, первоначально, що треба шукати, це те, що якщо ми вслухаємося в Божі слова, то ми почуємо і зрозуміємо, що це най-, найсміливіші слова, які колись чула людина. Знаєте, це найсміливіші. Він каже, що шукайте по-перше. Знаєте, якщо задуматись, то сьогодні люди, по-перше, шукають, що їм поїсти, що, де їм поспати, як, в що їм одітися. Але він каже, насамперед шукайте. Написано, насамперед Царства Божого. І шукайте ж насамперед. А ми доводимось, знаєте, інше, протиполежне. Е, навіть е, найдуховніші з нас. Незалежно від того, ми все рівно десь ідемо в сторону. Тому що людська природа, вона хоче, вона егоїстична, і вона хоче насамперед, щоб їй було задоволення. А ми кажемо, лише мені треба жити, щось зробити, десь заробити гроші, десь треба добути їжу, а Царство Боже там трішки воно почекає мене. Я ще трішечки десь походжу, найду. А Христос усе ставить з ніг на голову. Він все це перевертає і показує нам інші шляхи. Він показує нам, наскільки Він довіряє своєму Батькові Небесному, довіряє ті шляхи, довіряє всі, все, що є у нього. З Богом Коли ми знаходимося з Ним, то з Ним найголовніше, щоб ти шукав Його у вашому житті. І про все інше Господь Бог буде турбуватися. Не турбуйтеся, написано, для вашої душі. двадцять п'ятий вірш каже так. Матфія, двадцять шостий розділ, двадцять п'ятий вірш. Він каже такі слова. Хочу зачитати їх. Отже, кажу вам, не піклуйтеся про те, що їстимете, питимете, або підтримати життя своє, або підтримати життя своє. Не турбуйтеся про одяг для тіла вашого. Напевне, життя є важливіше їжі, а тіло одягу. Каже, життя важніше їжі, а тіло одягу. Тіло одягу. Це каже сам Христос. І Він на, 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 показує нам, що наш Господь каже, що з його точки зору абсолютно безглуздо так турбуватися про те, що потрібно для життя і тіла. Тому що для життя і тіла не так багато потрібно. Христос не говорить, для, е, що людина, які не, що не, щоб людина ні про що не дбала. Ні, це зовсім інше. Він, той, хто не дбає, той, той нерозумна людина. Христос каже, що його учень, він повинен всю увагу приділяти своїм відносинам з Богом і свідомо на, на, не нехтувати в порівнянні з цим усім іншим, щоб ми це однозначно ми повинні робити деякі речі. Христос каже, не допускайте, щоб головним у вашому житті е, стало питання, що вам їсти, що вам пити, повністю зосередитися на Богу. Він каже, зосередься на мені, а я в свій час дам тобі все необхідне, щоб ти то мав у своєму житті. Де, деяким байдуже, що вони їдять і п'ють, і вони за це розплачуються. А, їм байдуже, що одягатися, і вони виглядають як а, городні пугала чи лякала, як там називають їх, ті, що стоять для того, щоб одлякувати когось. Вони безтурботно ставляться до своїх земних справ. Але ми не такі люди. Нам, ми повинні ставитися до своїх земних справ з відповідальністю. До Бог за це з нас запитає. Тому що прийде час, коли, коли кожен із нас То, що йому було довірено, він буде відповідати. Якщо ти маєш машину, то ти маєш, е, маєш за нею е, надивлятися, тому що, е, щоб не наробити біди на дорозі. Тому ми все робимо вчасно. І Христос нас до цього закликає, е, щоб у нас були правильні відносини, правильні стосунки. Напевно, найважливіше ще дається, е, знаєте, дається християнам саме те, що Господь нас веде і каже, як нам робити. Тому що Дух Святий тебе завжди направить. Він покаже тобі ту дорогу, Він покаже тобі той шлях, яким тобі нужно йти. Навчитися жити відносно цих слів Ісуса Христа. І ми з вами дивимося, як Він турбувався, як Він це робив, і сьогодні ми робимо також. Ісус виносить вирок е- мирської розсудливості учням своїм. Він каже, слухайте, сьогодні це не час щось робити до, до, до того, що я говорив вам. Як коли вони пішли за їдою, то вони приходять, а він розмовляє з самарянкою, але він каже, і вони кажуть, ти ж голодний, де ж ти взяв їсти? Він каже, в мене їжа, яка сходить від батька мого. І це важливо, що ви тій їжі ще не знаєте. І нам з вами також повинні ми з вами розуміти, чим нас сьогодні, сьогодні Христос здивовує. Він каже, слухайте, якщо ви будете мене шукати, в першу чергу, то все інше буде прикладатися до вас. Він обов'язково буде нас постійно питати, а де ж у них е- місце для Бога? Він завжди буде питати, ти знайшов місце для того, щоб тобі одіватися, ти знайшов місце, що тобі поїсти, а де моє місце в твоєму житті? І сьогодні Бог запитує тебе і мене, як, де я знаходжусь у твоєму житті? На якому місці? Він каже, не турбуйтеся, якщо тільки ми на перші місця ставимо щось інше, починається плутанина. Знаєте, щось іде не так. Ми починаємо робити помилки. Він каже, не турбуйтеся, навіщо вам цей театр? Не турбуйтеся. Тягарі, які Христос взяв на себе, Він все допоможе нам їх нести. Турбуватися і хвилюватися не тільки немає сенсу, це ще й невірність. Ми повинні довіряти Йому, що Він допоможе нам пройти, що Він поможе нам все зробити. Якщо ми, ми з вами згодимося з самого ранку, скажемо, що Ти є цар царів, що Ти є Господь, що Твоє царство, воно і сьогодні з нами, що Ти є той, який піклується про нас, що Ти проводиш нас цим шляхом, а я тобі довіряюсь. Це важливо. І Христос дає своїм учням велику пораду.
Він каже, від свого ми повинні зріктися, а повинні довіритися Йому. І я хочу ще зачитати тридцять четвертий вірш е, цієї глави, і каже: не піклуйтеся про день завтрашній, бо завтрашній день будуть свої клопоти, кожен день має досить своїх турбот. В цьому дні хай Господь надихне вас довірятися Йому. Якщо ти прожив цей день, то значить Господь тобі допоміг. І хай в твоєму житті буде Царство Господнє. І ще є одна молитва, якою ми приходимо до Нього і розуміємо, що тільки через це ми маємо такі близькі стосунки. І це молитва покаяння. Скажемо: Батько Небесний, я вірю, що Ти послав свого Сина однородного, щоб Він вмер на хресті за мене. І я сьогодні вірю в те, що Він поніс всі мої гріхи, що Він також являється Спасителем миру і моїм. Прости мене, очисти мене. Війди в моє серце і будь моїм Господом і Спасителем. Запиши моє ім'я в книгу життя. За все тобі дякую, великий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.